Ця війна містила дуже багато дивного. Насамперед, масштабний конфлікт спалахнув між двома мусульманськими країнами, переважна частина населення яких сповідує один і той самий напрям в ісламі – шиїзм. По-друге, то був один із регіональних конфліктів в контексті глобальної холодної війни, який припав саме на її останнє загострення. Однак і США, і СРСР несподівано опинилися по один бік барикад, адже більше симпатизували Іраку. По-третє, це була одна з наймасштабніших війн в історії після Другої світової, але в нас про неї практично не згадують і в цілому знають набагато менше, ніж про географічно віддалені корейську або в'єтнамську війни. По-четверте, на цю війну сторони витратили довгих 8 років, колосальні сили і ресурси та близько мільйона життів. І все заради того, щоб не досягнути практично нічого. Про Ірано-іракську війну 80-х дивіться далі у випуску. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Тему сьогоднішнього випуску обрали на Патреоні. Ви бачите результати голосування – 38% за варіант Ірано-іракська війна. Дякуємо кожному, хто підтримує «Історію без міфів». Долучайтеся до патронів каналу, і ви матимете можливість голосувати за вибір тем на наступний місяць або отримати ранній доступ до наших нових випусків. Голосування за тему листопада триває. Долучайтеся. Канал можна також підтримати, зробивши переказ на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою кнопки «Спонсорувати» на YouTube-каналі. Реквізити та посилання в описі цього відео. Конфлікт між Іраком та Іраном можна назвати спадкоємцем давнього османсько-іранського протистояння, що точилося з 16 століття. Коли на початку 20 століття Османська імперія розпалася і в межиріччі Тигру та Євфрату виникла держава Ірак, вона успадкувала територіальні суперечки з Іраном. Стосувалися вони практично всього спільного кордону протяжністю 1500 кілометрів, але найбільше – приналежності східного берега річки Шатт-ель-Араб. В Ірані її називають Ервендрут. Ця ріка утворюється шляхом злиття Тигру та Євфрату і впадає в Перську затоку, а тому є надзвичайно важливою торговельно-економічною артерією Західної Азії. Як Іран, так і Ірак мають великі міста і порти на Шатт-ель-Араб. Обидві країни прагнули встановити повний контроль над судноплавством цією річкою, тому в 60-х і 70-х роках постійно спалахували прикордонні сутички.
Другим важливим чинником була постійна підтримка іранцями курдів, які десятиліттями боролися за свою автономію на півночі Іраку. Про дуже непросту долю цього багатомільйонного народу, розділеного між чотирма державами, ми докладно розповідали у випуску «Курди – нація без держави». В березні 1975 року сторони підписали Алжирську угоду. Іран відмовлявся надалі підтримувати курдських повстанців, а на заміну отримував східний берег річки Шат-ель-Араб. Іракці вважали таку умову тимчасовою поступкою і мріяли про реванш. Третій чинник – радикальні внутрішні зміни в Ірані. Ця країна протягом тривалого часу залишалася близьким союзником та економічним партнером Сполучених Штатів Америки. Але на початку 1979 року в Ірані відбулася ісламська революція. Останній шахіншах, дослівно цар царів, Мохаммед Реза Пахлаві, втік за кордон. Монархію ліквідували. Іран проголосили Ісламською республікою, вищу владу отримало духовенство на чолі з верховним лідером аятолою Хомейні. Світська влада, президент, уряд і парламент залежала від духовної. Було проголошено курс на експорт революції. Хомейні прагнув об'єднати всіх мусульман світу в єдину умму, тобто релігійну громаду. Головним напрямом такого експорту міг стати Ірак, де, як і в Ірані, більшість населення становили шиїти, а також розташовувалися головні шиїтські святині – Кербела, Ен-Наджаф, Самарра. Тому після ісламської революції відносини двох країн одразу зіпсувалися. Іранські ісламісти звинуватили Багдад у відході від ісламських принципів правління. Новообраний президент Ірану Абольхасан Банісадр взагалі заявив таке: арабський націоналізм є антиісламським та еквівалентним сіонізму. Порівняння з сіоністами було смертельною образою для іракського лідера Саддама Хусейна. Він ненавидів Ізраїль і, наприклад, всіляко підтримував боротьбу палестинських арабів за свою державність. Про історію ізраїльсько-палестинського конфлікту рекомендую переглянути окреме відео на нашому каналі. Саддам Хусейн, який з кінця 60-х був одним із найвпливовіших політиків Іраку, остаточно утвердився в ролі диктатора 16 липня 1979 року, коли одночасно став президентом, прем'єр-міністром, головою Ради революційного командування та очільником іракського відділення панівної партії Баас. Хусейн мав дуже серйозні амбіції перетворитися на лідера Близького Сходу та всього арабського світу.
Поява радикально ісламістського режиму в сусідній країні, де більшість населення становили не араби, а перси, дуже занепокоїла Саддама. Крім того, він прагнув повернути східний берег ріки Шат-ель-Араб і захопити іранську провінцію Хузестан. Іракці називають її Арабістан. Там видобували переважну частину іранських нафти й газу, а щонайменше третину населення становили араби. Отже, Саддам розраховував на підтримку п'ятої колони в Хузестані. Наведу цитату, що розкриває ставлення Саддама Хусейна до ролі нафти у світовій історії. Вона добре пояснює його дії під час вторгнення до Ірану і пізніше до Кувейту. Нафта – це дар, подарований Аллахом арабській нації, щоб використати його після століть бідності, відсталості та рабства для підвищення рівня життя, розвитку економічних, соціальних і культурних умов, а також для розбудови власних сил, аби протистояти викликам і змовам, які нас оточують. Момент для вторгнення здавався зручним. Іранська армія ослабнула після революції, репресували багатьох досвідчених воєначальників. Чимало інших були не проти повернення влади Шахіншаха. До всього, Іран опинився у певній дипломатичній ізоляції. Зі старим союзником Сполученими Штатами Америки відносини взагалі були вкрай зіпсовані. Особливо після історії з захопленням посольства США в Тегерані, коли взяли в заручники 66 американців. Вашингтон наважився на спецоперацію під кодовою назвою «Орлиний кіготь», але вона зазнала цілковитого провалу. Визволити нікого не вдалося. Загинули 8 американських військовослужбовців, втрачено один літак і 6 гелікоптерів. Такий ганебний фінал вплинув на крах політичної кар'єри президента-демократа Джеймса Картера. Півроку по тому він програв вибори республіканцю Рональду Рейгану. До речі, Джиммі Картер досі живий, йому 98, і він наразі є найбільшим довгожителем з-поміж усіх президентів США. Керівники Ісламської Республіки Іран і особисто Хомейні вкрай вороже ставилися до США. За словами Хосейна Шаріат Мадарі, головного редактора консервативної іранської газети «Кайхан», Хомейні все своє життя називав Америку великим сатаною. Він вважав, що всі проблеми мусульман породжені Америкою.
Що ж до Радянського Союзу, то аятола називав його меншим сатаною через атеїстичну комуністичну ідеологію і вважав, що Іран має стояти осторонь обох наддержав у холодній війні. На додачу, Ізраїль він характеризував як малого сатану. Іран майже в 4 рази перевищував Ірак за територією та втричі за населенням. Мав перевагу в кількості бойових літаків і вертольотів, більшість яких були американського виробництва, але поступався в кількості танків та іншої бронетехніки. Тож іракський лідер планував не тривалу, а блискавичну війну, таку собі спеціальну воєнну операцію.
Приказ министра обороны Шойгу: 6 утра подъем, 7 утра утренний туалет, 8 завтрак, 9:00 нападение на Украину, 12:00 обед, 13:00 взятие Киева, 18 концерт Газманова, 21:00 салют.
Пояснюючи на публіку причини нападу на Іран, Хусейн звинувачував сусіда у невиконанні міжнародних угод і у спробі експортувати ісламську революцію. Історично, починаючи з 1520 року, між іранською державою та її західними сусідами було укладено 18 договорів із різних питань, включно з вирішенням проблеми кордонів. У всіх випадках іранська держава обирала можливість порушити згадані договори словом чи ділом. Нові правителі Ірану намагаються експортувати революцію та її принципи до всіх ісламських країн. А також намагався переконати, що буцімто веде справедливу оборонну війну, а справжній агресор – це Іран. Іранська агресія проти Іраку – результат зарозумілих, расистських та ворожих настроїв панівної верхівки Ірану. Водночас це сіоністська та імперіалістична змова, спрямована на ліквідацію відродження Іраку та гальмування його розвитку на десятиліття, а також намагання позбавити нас нашої ідентичності та життя, так само, як і спроба знищити наукові, культурні і технічні здобутки нашого відродження. Як бачимо, обидві сторони не гребували звинувачувати одне одного у сіонізмі, при тому, що їхні позиції тут збігалися, офіційні Багдад і Тегеран ненавиділи Ізраїль, що не заважало періодично співпрацювати з ним, як ми побачимо далі. 22 вересня 1980 року війська Саддама Хусейна вдерлися на територію Ірану. Основні сили були спрямовані в провінцію Хузестан. Менші сили завдали відволікаючі удари на центральному та північному фронтах. Іракська авіація вдарила по аеродромам, однак повністю знищити противника не змогла. Іранські літаки були розосереджені або переміщені в укриття.
Вже в найближчі дні іранські повітряні сили атакували у відповідь іракські міста, авіабази і нафтопереробні заводи. Військово-морські сили Ірану обстріляли іракські порти Басра та Ель-Фао. Не справдилися й сподівання Саддама на п'яту колону. Араби Хузестану здебільшого зберегли лояльність до Тегерана. Гориста місцевість уповільнювала просування іракської армії. Понад півтора місяця тривали запеклі бої за прикордонне місто Хорремшехр, яке в пресі стали називати іранським Сталінградом. І хоча війська Саддама Хусейна таки захопили його, та їхній наступ забуксував. Рада безпеки ООН у відповідь на іракське вторгнення ухвалила резолюцію із закликом припинити війну, але її, звісно, ніхто не послухав. Бліцкриг Саддама провалився, іранці підтягнули резерви, фронт стабілізувався. Війна перейшла в стадію позиційної з наростаючим ступенем жорстокості. Аналітики почали порівнювати її з Першою світовою на Західному фронті. Ешелоновані лінії оборони, широке застосування колючого дроту і кулеметів, навальні атаки без огляду на втрати, повне руйнування цивільної інфраструктури, прилеглої до фронту. І Багдад, і Тегеран почали докладати зусиль, аби розкачати внутрішні конфлікти в таборі противника. За сприяння іракців спалахнули повстання в іранському Курдистані та іранському Азербайджані. У свою чергу, Іран щедро підтримував курдських повстанців в Іраку, які були справжнім головним болем для Саддама Хусейна. У 81-му раптових проблем Багдаду додав Ізраїль. 7 червня ізраїльські винищувачі F-16 та F-15, злетівши з Синайського півострова, подолали понад 1600 кілометрів через повітряний простір Саудівської Аравії та Іраку, щоб розбомбити іракський ядерний реактор «Осірак». Його побудували французькі спеціалісти, але ще не встигли заповнити ядерним паливом. То був одноразовий превентивний удар без оголошення війни. Ізраїльтяни боялися, що реактор дасть змогу Саддаму Хусейну створити плутонієву бомбу. Внаслідок атаки загинули не тільки 10 іракців, але й французький інженер Дам'єн Шоссеп'є, родині якого ізраїльтяни виплатили компенсацію. Вірогідно, розвідувальні дані перед нальотом Ізраїлю постачав Іран. Крім того, іранці 2 місяцями раніше розбомбили ворожі авіабази в західному Іраку, чим фактично розчистили шлях для зухвалого рейду ізраїльтян.
І все це попри епітет «малий сатана» від аятоли Хомейні. Дійсно, ворог мого ворога – мій друг, хай навіть ситуативний. На початку 1982 року іранці, які називали війну священною обороною, перехопили ініціативу і витіснили противника майже на лінію кордону. Вони відвоювали зруйнований Хорремшехр і захопили до 19 тисяч військовополонених. Тепер уже Багдад запропонував переговори, але Тегеран не погодився. Ба більше, висунув вимогу відставки Саддама Хусейна. Війна тривала. Іранці вдерлися на територію противника як на півдні, так і на півночі. Завдавали авіаударів по Багдаду та іншим містам. Абсолютно не гребували масово залучати дітей до участі в бойових діях. Всіляко підносили культ самопожертви і мучеництва. Іранські пропагандисти з кожної праски розповідали про пілота Мехрдада Нахраванда, який на своєму F-4 «Фантом» врізався в колону ворожої бронетехніки. Та про інших бійців, які кидалися з гранатами під іракські танки, маючи на грудях фотографію аятоли Хомейні або напис «Верховний лідер дав мені пропуск на вхід у рай». Інколи погано навчених вояків або навіть цивільних кидали на іракські мінні поля, після чого за ними в атаку йшли більш досвідчені бійці. Вважалося, що то все мученики, що гинуть в ім'я Аллаха за праведне діло, їх називали шахідами. Як тут не згадати, що назву «шахід» в сучасному Ірані присвоїли дронам камікадзе, які Тегеран продає Росії і які тепер вбивають мирних українців. А Міністерство закордонних справ Ірану цинічно заявляє, що жодних поставок не було. Саме в цю хвилину в жорстоких боях проти російських окупантів вирішується доля України. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України всіма можливими засобами, зокрема через перевірені волонтерські фонди і організації, реквізити яких розміщені в описі цього відео. Зі свого боку, Ірак активно застосовував хімічну зброю, хоча це було заборонено Женевським протоколом ще за 60 років до того. Оголосив мобілізацію та різко збільшив чисельність своїх збройних сил, аби хоч якось нівелювати перевагу Ірану в людських ресурсах. Обидві сторони завдавали руйнівних ударів по об'єктам нафтової промисловості одне одного, здійснювали ракетні обстріли та авіабомбардування міст у сподіванні на підрив морального духу населення. Світова спільнота спостерігала за цим взаємознищенням і не могла його спинити. Та, чесно кажучи, не дуже й хотіла. Ну а що ж холодна війна, протистояння ядерних наддержав?
Не сказати, що СРСР або США були в захваті від диктаторського режиму Саддама Хусейна та бажали йому повної перемоги. Але ісламська революція перетворила Іран з близького союзника на принципового противника Штатів, і Вашингтон шукав якусь регіональну противагу. СРСР взагалі був традиційним союзником Іраку. Однак іракське вторгнення заскочило і США, і Радянський Союз зненацька. В перші роки вони намагалися виступати нейтральними посередниками. Коли ці спроби зазнали невдачі, наддержави перейшли до підтримки дій Іраку. З 1982 до 1989 року Москва поставила Багдаду озброєння на суму 24 мільярди 700 мільйонів доларів, надавала розвідувальні дані. В Іраку служили радянські військові радники до 1200 осіб станом на 81 рік. Водночас СРСР підтримував відносини з Іраном і навіть продавав йому зброю, проте в значно менших обсягах. Що ж до Сполучених Штатів, то вони постачали іракцям товари і техніку подвійного призначення, видавали кредити і також надавали розвідувальні дані. А ще, звісно, припинили технічне обслуговування літаків свого виробництва, що перебували на озброєнні іранських повітряних сил. Це призвело до того, що на літо 82-го року могли піднятися в повітря не більше 40% іранських бойових літаків. Але все це не завадило деяким американським політикам таємно продавати протитанкові й зенітні ракети в Іран в обхід ембарго, що у 86-му призвело до відомого скандалу під назвою «Іран-Контрас» або ж «Ірангейт». Наприкінці війни сталося кілька інцидентів, які ускладнили відносини США з Іраком і вкрай загострили з Іраном. 17 травня 87-го року іракський винищувач французького виробництва «Міраж F-1» помилково вгатив дві протикорабельні ракети «Екзосет» в американський фрегат «Старк» у Перській затоці. Загинули 37 моряків, 21 дістав поранення. Саддаму Хусейну довелося вибачатися. А 3 липня 88-го року американський крейсер «Вінсенес» зенітною ракетою збив іранський Airbus 300 над Перською затокою. Екіпаж корабля буцімто сприйняв пасажирський лайнер за іранський винищувач F-14, який виходив на них в атаку. Загинули всі 290 осіб на борту, зокрема 66 дітей.
США заявили, що дії моряків були виправданими через високу загрозу атаки. Своєї вини не визнали і офіційно не вибачалися. Тільки в 96-му погодилися заплатити по 300 тисяч доларів за кожного працездатного загиблого і по 150 тисяч за кожного утриманця. На завершальному етапі війни активну миротворчу діяльність розвинув генсек ООН Хав'єр Перес де Куельяр. Він їздив в Багдад і Москву, листувався з Тегераном. 20 липня 87 року Радбез ООН одностайно ухвалив чергову резолюцію номер 598 з вимогою негайно припинити вогонь та повернутися на довоєнні кордони. Але цього виявилося недостатньо. Знадобився ще рік війни, допоки сторони остаточно не зрозуміли – нікому не вдасться отримати вирішальної переваги. У 88-му Саддам влаштував іранцям справжній повітряний терор, наказавши випустити по їхнім містам 520 балістичних ракет «Ель-Хусейн». Це були модернізовані радянські ракети Р-17 «Скад» із дальністю до 600 кілометрів, півтонною боєголовкою та круговим імовірним відхиленням від цілі до 3 кілометрів. Влучання Ель-Хусейнів завдавали суттєвих руйнувань і масових жертв серед цивільного населення. Іран спробував вступити в ракетну дуель, але зміг відповісти втричі меншою кількістю пусків. До середини року війська Саддама практично повністю витіснили іранців зі своєї території. Командувач Збройних сил Ірану Алі Акбар Хашемі Рафсанджані був змушений доповісти верховному лідеру, що задля перемоги потрібно збільшити оборонний бюджет у 8 разів і воювати ще принаймні 5 років. Це змусило Хомейні 20 липня прийняти резолюцію Радбезу ООН номер 598 і нарешті погодитися припинити вогонь. У своїй заяві аятола підкреслив, що це трагічний і вимушений крок, бо Ірак залишився непокараним за свою агресію. Щасливі ті, хто прийняв мученицьку смерть. Я нещасливий, бо досі живий. Ухвалити це рішення смертельніше, аніж випити з чаші отруту. Я підкорився волі Аллаха і випив цей напій заради його втіхи. Остаточно бойові дії припинилися тільки через місяць. За 8 років із обох боків загинули до 1 мільйона військових і цивільних. Територіальних змін не відбулося. Зокрема, ірано-іракський кордон на півдні і зараз пролягає по річці Шат-ель-Араб.
Для сприяння розведенню сторін спрямували 350 спостерігачів ООН. Звісно, цього було замало, як на 1500-кілометровий кордон, тож процес взаємного відведення військ розтягнувся в часі. Останніх військовополонених обміняли аж у 2003 році. Ще 2 роки по тому новий уряд Іраку після повалення Хусейна вибачився перед Іраном за вторгнення. Але тоді, на зламі 80-х і 90-х, неспроможність окупувати нафтоносну провінцію Хузестан, накопичення власних сил і фактичне потурання світового співтовариства обопільним військовим злочинам спонукали Саддама до наступної агресії проти маленького, але неймовірно багатого на нафту Кувейту. Однак тут геть зовсім пішло не за планом. Міжнародна коаліція на чолі зі США провела зразково-показову операцію «Буря в пустелі», розгромила Саддама і визволила Кувейт. Ми розповімо про це докладно, якщо сьогоднішній випуск отримає за місяць 20 тисяч вподобайок. Дорогі друзі, не забудьте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і написати коментар. Дякую за перегляд. Слава Україні!